Привіт трактористам і саморобщикам. Для початку підписуйтесь, ставте лайк цьому відео. Ось дивіться, кому потрібно пальці, дуже легко просто виготовити. На сьогоднішній день болти стоять від сімдесяти гривень і далі, а це можна зробити самому. У даному випадку має діаметр двадцять два. Підходить ось на центральний винт без люфтів. І відповідно на довантажувач сюди все співпадає. Зроблений він із автомобільної стійки, яку вже викинули. Можете взяти їх на будь-якому С Т О, на металоприйомці. Зустрічаються діаметри вісімнадцять, двадцять, двадцять два і двадцять п'ять. Бачите, він вертиться. Ось з іншої сторони приварили шайбочку чи ще один отвір по бажанню. Тож, кому потрібно, користуйтесь. Дякую за увагу, підписуйтесь.